Марко.
Пенсія у Ганни Олексіївни тисяча двісті гривень.
І сьогодні...
Без соціальної допомоги вона просто не виживе.
Я не знаю, що сьогодні. Сьогодні
А тарифи цього року йдуть на рекорд.
восьма година.
Тепло та гаряча вода подорожчали удвічі.
Так.
На двадцять п'ять відсотків виросла вартість електроенергії.
Добре.
І це ще не межа. В управліннях праці вже готуються до часу важких.
Так. Зараз ми будемо летіти кудись.
Вже в листопаді прийдуть перші платіжки за опалення.
Хуй! А не криль.
Взагалі ми орієнтуємося, що десь близько шістдесяти відсотків населення, це майже дев'ять мільйонів домогосподарств, матимуть право отримати житлову субсидію.
Хуй!
Цього року на субсидії виділили сорок мільярдів гривень. На наступне в бюджеті мають закласти ще більше – п'ятдесят один мільярд.
Да.
Але через тотальне зростання тарифів навіть цих захмарних сум не вистачить, прогнозують експерти.
Ну,
І ще кажуть, солодка прядка у вигляді державної допомоги у людей поступово відбиратимуть.
ви не розумієте словом і не розумію. Бляха.
Денег на заявленное количество субсидий их просто нет. И это бред. Их не будет.
Ого, що багато людей не сплять.
Я думаю, что сейчас по полной программе будет включена тема верификации.
А ви в курсі, що я був не спав в третій ночі, а там десь п'ять світилося вночі, в третій ночі світилося.
То, о чем публично М Б У предупреждал людей еще полтора года назад. Не верьте субсидиям, это просто обман. Это для того, чтобы людей заставить замолчать и при этом поднять тариф, поднять цену на газ.
Коротше, балкончик.
Навіть у під'їзді її будинку висять улюблені київські пейзажі.
Я не знаю, може напилися ем, цього какао чи
Тікаючи від окупації, своє житло у Сімферополі Ліза з чоловіком продали майже за безцінь.
діти, може, напились какао, а, а батьки, як то.
За виручені гроші вдалося купити двокімнатну квартиру під Києвом. От тільки з роботою у переселенців поки не склалося.
Я не... А, каву, боже мій, забув каву.
Заощадження тануть, тому й хотіли отримати від держави субсидію на оплату житлово-комунальних послуг.
Ем, ну, до речі, я дещо згадав.
Але в управлінні праці та соціального захисту їм одразу відмовили.
Я хочу вам сказати, ем, в мене на селі живе такий, живе такий ем, хлопець.
Вы ничего не пишите, потому что ваша квартира превышает пятьдесят гривен единоразовой покупки в этом году, и, соответственно, вам э, не положено будет субсидия.
Він вже дорослий, я з ним не, я з ним не дружу. Він любить пиво. Безалкогольне, звісно, але пиво любить.
Як пережити зиму? Болить голова і у столичного пенсіонера Василя Григоровича.
Я його не розумію.
Субсидію йому видали, але надто маленьку.
Я його не розумію.
Чоловік забув вказати у заяві, що зареєстровані у квартирі діти вже давно не живуть із ним та дружиною.
Та я його не розумію. Яка різниця? Добре. Зараз
Ми обоє пенсіонери, пенсія не, не, не захмарна.
думаю. І на цей момент буде поставлена музика.
Так що я думаю, що якщо ще зараз напишу заяву, що діти з нами не живуть, то може щось воно і вийде.
І... Оп!
А тим часом в управлінні праці активно перевіряють тих, хто претендує на субсидії, з'ясовують, чи не приховуєте ви свій прибуток.
Стоп, неудачний кадр. Ти. Коротше. І кадр.
Державна допомога, премії, заробіток від оренди враховуватимуть усе.
У нас все йде через податкову, через ідентифікаційний код, йдемо через Київ.
Я знаю, до одинадцятої можна дуріти, але, звісно, не буде.
Навіть якщо в неї сім'я в іншому районі чи області, в натурі це все підтягується.
Ем,
Показується всі зарплати і всі виплати.
Під час оформлення субсидій майже третина заявників запевняють, що безробітні, але таким все одно враховуватимуть умовний прибуток – два прожиткові мінімуми, а раніше був один, тож і субсидія буде меншою.
три години ж не буде відео. Ну, раніше був один день.
Перевірити, чи не купили ви щось дорожче за п'ятдесят тисяч гривень.
Ну, добре. Так. Відправляємося на мій балкон в хаті. Там так буде прикольно, я вам говорю. Ну, а якщо там буде закрито, то ми туди не підемо.
Ніж деякі, точніше,
Так. Нічка. Зразу день.
вісім тисяч
Зразу нічка.
старий.
Зразу. Ну, ні, трошки посвітліло. А зараз день. Та, в мене на балконі може бути день. Так. Ой, як гарно. Ще й дощ падає. Вот так. Вот так. Хочете подивимося? А, воно нічого там не видно. Я піду в сторону. Вийшов. Добре. Е, якщо ви поставите лайки, то я буду завжди на тому фоні знімати відео. Так. Я і ще ставте лайки, зато, ну, якщо буде багато лайків, то я буду знімати якісь експерименти. А якщо ні, я запхаю як Григорій, то добре, я пожартував. В Китаї вага, запхаю руку в туалет. Ну, добре, давайте. О, до речі, я вам дещо не показав, по-моєму, не показував. Це ем, кітка, кітці розчотка. Знаєте, скільки вона коштує? чотириста! Стоп. чотириста. тисяча чотириста з чим ще. Ні. Просто тисяча. Чи п'ятсот? Коротше, хай буде п'ятсот. Ну, я думаю, так. Ну, добре. А зараз я флеш. Ой, блін. Зато не халк. Ммм. Ммм, приятний запах. Одна бутилка від нутелли, друга, третя. А машина на кухні четверта. Я віддав був п'яту, була маленька шоста. Боже мій, я сам удивляюся собі.
До речі, порекомендую канал. Це Марісен. І, до речі, підписуйтесь на канал, і якщо у вас комп'ютерне устройство, то у вас має внизу бути підписатися. А якщо у вас або телефон, або планшет, то збоку. Вверху. Не під моїм каналом. Там написано Марко сто шість. Ну, ауч. Добре. А я як герой. Я буду молот Тора з собою носити. Добре, це простий молот. Ну, добре, а будемо читати, що молот Тора. Добре? Ой, не видно. Сонце закриває молот Тора. Добре. Я десь тут бачу гвоздики. Зараз позабиваємо. Але куди? Вирішати вам. А, ні, ні. Ммм. Стоп. То поганий гвоздь. В нього немає верхушки. Ой-ой. Ну, добре, заб'ємо поганий гвозді. Стоп, чесно руки. Я маю. Завішу карту. О, вийшов. Добре. Так. Коротше, не буде в нас сьогодні молота Тора. Ми з ним прощаємося. У тебе підійшла пісня What You Say. А я зараз її буду напівати. What you say? Ну, добре. Так. О, пістолет, прикол. Блін, треба забрати.
Я собі знав, що там є. Е, е, нічого. Це добре, тут просто був гвоздь, я його кинув. Ось сюди. Бачите? Я крутий. Ну. А ми зараз підемо в нашу любиму кімнату. Сьогоднічка. Ви ніколи не побачите дня. Ем, ну хіба за десять годин, ні, може тринадцять годин. Воу, а тут у нас п'ять секунд. Ну добре. Що мені? Що мені ще тут показати? Показати, щоб не стяти. Ем, до речі, в мене був в хаті ремонт, коли... Почекайте, дам мамі свій телефон. Алло? Алло, так? Алло? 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 Я тебе чую. Що за фігня? Боже мій, що таке? Що ти виключаєш? А що то?
Наших рідних.
То я тебе теж не чув.
Ми самі.
Ага.
Але вони благають нас справедливості.
Мама, мама в душі.
Клянуся вам їхніми душами.
Дати? Да.
Того, хто забрав у нас наших близьких, того, хто приніс нам цей біль і скорботу,
Добре. Так. Ага.
ми знайдемо і притягнемо сюди.
Там.
Ми не спинимося, доки його кров не окропить цю землю.
Там. Там.
Ми йому помстимося.
Добре.
Лос-Анджелес. Вибачте, що ж? Поліровка входить у вартість мийки. Нічого, я сам відполірую. Я на цьому трохи скину.
Оп! Бляха, зарядка! Блін, я забув зовсім про відео. Ну добре. Блін, воно так затягнулося. Ну добре. І ми будемо закінчувати на знаєте на яку. Знаєте на яку? Знаєте. Я думаю, що знаєте. І на кущиках. Ну добре. Всім bye-bye.